Доброго здоров'я! Сьогодні готуємо овочі з куркою в духовці. Беремо капусту, шаткуємо її. Добавляємо моркву до неї, на велику тертушку трем, посолили, помняли, щоб вона пустила сік. Зараз беремо форму для випікання, змащуємо олією. Викладаємо капусту. Беремо, ріжемо цибулю. Сьогодні в мене м'ясо грудинка. Цибулю додаємо до м'яса. Добре пере, пере, так, перемішуємо, щоб цибуля пустила сік. Додаємо перець і сіль. Все за смаком. Добре вимішуємо, щоб сік пустила і щоб було смачніше. І оставляємо маринуватися, поки ріжемо картоплю тоненькими пластинами. Включили духовку розігріватись до двохсот градусів. У мене так. Виклали м'ясо на капусту. Зараз викладаю картоплю на м'ясо. Зараз буду замотувати форму для запікання фольгу. Ставимо в духовку на час. Витягуємо з духовки, розпаковуємо і змащуємо сметаною з яйцем. Приготувала сто грам сметани і одне яйце, перемішала. Ставимо в духовку і посипаємо твердим сиром. Витягли і чекаємо, щоб охололо. Смакуємо. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Бережіть себе і до скорої зустрічі!